Поміркуємо про продуктивність або самоефективність. Коротше кажучи, а яким же чином можна зробити так, щоб встигати, до прикладу, за невеликий проміжок часу зробити велику кількість роботи. Як мислити доволі креативно в ситуаціях критичного такого сенсу. Коротше кажучи, приєднуйтесь і буквально за 5-10 хвилин у вас буде ще декілька концептів, а яким же ж чином можна вдосконалити себе і не лише себе, а своє оточуюче середовище, сімейне, робоче, навчальне, можливо, ще якесь. Так от, які тут у нас такі от центральні поняття, на які б необхідно було звернути увагу? І це у нас питання перше, що джерелами ефективності зазвичай наголошують на тому, що є власний успішний досвід. Одначе це не завжди так, оскільки залежить саме успіх не від того, а що людина перепрожила, а яким чином вона відноситься до цього досвіду. Тобто ми дещо підходимо до такого поняття, як вивчена безпорадність. Його, до речі, доволі спірно розрізняти, одначе, якщо в досвіді людини є невдалий формат досягнення результатів, то, як ви розумієте, цей досвід нерелевантний. Він нікому не потрібний. Більше того, він зайвий і небажаний. Тому джерелом ефективності і продуктивності може бути досвід успішний, коли ви успішно щось зробили. Бо якщо досвід буде невдалий, то, можливо, і наступна діяльність вона буде якою? Все вірно, невдалою. Наступний аспект продуктивності та самоефективності – це спостереження за іншими. Яким чином можна спостерігати? Вживу, до прикладу, ви бачите, як ваш брат Іван щось робить, і спостерігаєте за цим через зеркальні нейрони. Інформація передається вам, і ваш мозок краще розуміє, що ж коїться і як це робити вправніше. Тут ще є доволі така цікава річ. Можна це споглядати в реальності. Тобто ви виходите з Іваном на вулицю, і він вам показує якусь вправу, навчає вас чомусь, спостерігаєте, як він промовляє. Але це можна робити також і за відеоматеріалами. Більше того, Просто переглядаючи фільми. Деякі спільноти, вони взагалі придумали навчальний процес на підставі такого формату під умовною назвою кінокоучинг. Тому що через дзеркальні нейрони передається той чи інший досвід, передається та чи інша система вчинення чи невчинення певних дій, і таким чином людина навчається. Навчається зчитувати поведінкові паттерни, мисленнєві. Тому для декого перегляд фільмів це, можливо, пусте витрачання часу, одначе хтось навчається. Сюди ж, скоріш за все, ми можемо віднести ігри, коли люди сидять і грають в них, і одразу виникає питання: а чого ж вчаться ті, хто спостерігає за персонажами у фільмах або за ігровими персонажами, які позбавляють когось життя? Тобто тренують, як ви розумієте, щось, що, можливо, не зовсім раціонально було б тренувати. Тому обов'язково поспостерігайте за собою, за своїми дітьми, якщо вони у вас є, а який контент вони споживають. Бо вони годинами, десятками годин, тисячами годин, десятками тисяч годин будуть вчитися певним діям через дзеркальні нейрони, і, можливо, ці дії не зовсім корисні. Це такий от другий аспект продуктивності. Є ще також, як ви розумієте, і третій аспект. Це ратифікація успіху. Це коли існує вербальне підтвердження ефективності виконаної роботи. Тобто, про що насправді ця теза? Про те, що необхідно себе хвалити. І не лише ви це можете зробити, погладивши, до прикладу, по голові перед дзеркалом, чи купивши собі, не знаю, шматок якогось пирога, як вдячність за гарно виконану роботу, якусь премію, відпочинок і так далі організувати. Але ви можете підказати вашому оточуючому середовищу, що щойно ви справитесь із якоюсь задачкою, то вони вам повинні дати оцю ось ратифікацію, схвалення, похвалити. І таким чином, як ви розумієте, в вашій системі, до прикладу, сімейній, запуститься оцей ось вайб. Ваші родичі будуть допомагати зростати вам. І, як ви розумієте, цим самим вони допоможуть зростати і собі. Чому? Та тому що якщо певний елемент системи зростає, то це також позитивно впливає і на тих суб'єктів, які у цьому колі живого спілкування знаходяться. Аналогічно і в робочому середовищі. Тобто, якщо ваші працівники, колеги по цеху робочому будуть вас нахвалювати в ситуаціях, де ви вправно виконали завдання, то, як ви розумієте, сила вашої спільноти зростатиме. Аналогічно, зверніть увагу, і ви повинні це правило реалізовувати в життя. Коли ви помічаєте, що людина зробила щось дуже якісно, навіть не якісно, хоч щось краще, ніж зазвичай, то похваліть її, ратифікуйте, купіть їй щось позитивне, там цукерку, привітайте її почесним там рукопотисканням чи хлопанням по плечу. Коротше кажучи, придумайте щось таке, але щоб воно було оцінено як позитив, а не таке от знущання. Коротше кажучи, я думаю, що ви зрозуміли. І фізіологічний стан – це четверта складова успіху продуктивності. Що варто було б тут запам'ятати? А те, що наш внутрішній стан впливає на результат того, а як ми швидко виконуємо ту чи іншу задачу. Тобто, якщо ми в спокійному такому от форматі, то у нас задіюється не просто система рептильного мозку та лімбічна система емоційна, а і неокортекс. Тобто в спокійному форматі ми можемо приєднатися до одразу трьох мізків – рептильного, лімбічного та неокортексу. Для цього ми використовуємо наступні інструменти. Це сон, далі фізичний захист максимально намагаємось забезпечити, медитацію, сюди ж включається дихання, психотерапія, коучинг. Тобто варто себе тримати у такому от концентрованому стані, оптимально включеному, тобто і не розслабленому, як мішок картоплі, і не напруженому, бо це що з'їсть енергію. А така от оптимальна включеність в ситуацію. Коротше кажучи, оце ось, що я вам розповів, було об'єктом дослідження такого вченого, як Бандура. Тобто він дослідив, в яких ситуаціях і випадках людина максимально, він називається самоефективність, ми можемо використати таку складову, як продуктивність.
І це, як ви розумієте, допоможе вам уже прямо сьогодні більш виважено підходити до виконання тих чи інших ваших задачок. І немає різниці, вони величезного такого масштабу, чи, можливо, якісь такі невеличкі. Потренуватися ви можете на невеличких, тому що слона, як ви розумієте, їдять як? Все вірно, по шматочках. Таким чином, розбивши величезну якусь задачку на невеличкі підзадачі, використовуючи оцю ось ратифікацію, вербальне схвалення, маю на увазі спостереження за іншими, а також власний успішний досвід. Пошукайте його, до речі. Пошукайте власний успішний досвід або його створіть, якщо у вас не було. Тобто ви можете його створити. Зараз давайте навіть розкажу, як це ми робимо, до прикладу, в ситуаціях, коли необхідно виступити із певною промовою в середовищі, до прикладу, на 1000 людей. Політики, буває, бояться це робити, коли вперше відбувається. І не лише політики. І тоді необхідно напрацювати досвід, якщо публічних промов не було. Досвід ми напрацьовуємо на меншій аудиторії, одначе він повинен бути успішним. Тобто спочатку тренуємось. Це можна навіть протягом вечора зробити. Виступили перед двома людьми, трьома, аудиторія з 10, 20, ну і так далі. В інтернеті промовили. Головне, щоб цей досвід був успішний. І тоді перед промовою для аудиторії на 1000 осіб необхідно буде згадати цей ось успішний досвід, згадати, як вас нахвалювали, коли ви, назвемо це, перемагали у таких тренувальних промовах. Навіть не скільки тренувальних, а справжніх. Бо це вже будуть ваші справжні промови публічні. І згадати фізіологічний стан переможця, і вам буде набагато простіше промову виголосити перед аудиторією в 1000 осіб. Я думаю, що суть ви зрозуміли, тому пробуйте.